Лілії мої зацвіли, такі гарні. Великі-великі. Зараз покажу. Такі крутючі. Супер. Я їх понасаджувала на всіх клумбочках. Це у мене одна клумба біля будинку. Біля бесідки. Бесідку ми в цьому році нову купили. Дуже гарні ліхтарики з Тему. Вони ввечері так гарно світяться. Я їх на усі сторони бесідочки причепила, треба їх поправити. Зараз покажу інші клумбочки. Ще клематіс у мене зацвітає. Вже такі бутони висять гарні. Скоро буде просто фіолетовий кущик. А тут у мене ромашка зацвіла. Дуже красиво, зараз покажу. Жовта у нас на дачі такі були. У нас їх дуже багато було. Це мені дівчина знайома принесла. Дуже гарні вони. Тут теж я лілії посадила. Клумбочку обкопала, заборчик сюди вставила. А роза так рясно цвіте, і вона дуже-дуже запашна. Пропажа мій секатор, який я думала, що загубила. М'ята. Трьох видів. Це прям як ментол. Це лимонник. А тут я понасаджувала багато хост. Вибачте за те, що шумить, скоро не буде шуміть, коли я знімаю. <laughs> Я сьогодні заказала мікрофончик. Коротше, хост у мене багато різних, але вони ще дуже маленькі. Я невеликі кущики в цьому році купила. Але дуже гарні. Що в мене є? Така крутюча сосна. Це я її обстригала в цьому році. Дуже шикарна вона. Івушка, це мені Яричок дарував. У мене таких три. Ця пухнаста дуже зверху. Класна. А тут на клумбі пропадає. Я не знаю, що з нею робити. Я їх і поливаю достатньо, але щось, бачите, сухі ветки, щось вона підсихає.
Ось у мене клумба. Тут вже так все розрослось, хости теж такі шикарнючі. Це у мене катальпа. Це я з сім'ян сама виростила, посадила. Хочу, щоб вона у мене висока, кругла була. Буду її сама, коротше, апгрейдувати, щоб вона була дуже гарна. Маленькі ялиночки, які ростуть, не ялиночки, туєчки, які ростуть шариками. Я їх теж обстригаю, питаюсь їм форму придати. А це у мене івушка Хакуранішики. Теж її вже треба підстригти. Це я в цьому році купила просто маленький-маленький саджанець. Ну, по висоті він був такий самий, але я дивлюсь, що стовбур став товстіше. Гарненька. Це картадерія. Теж я купила, там просто три травички було. Розрісся кущ дуже гарно. В общем, так люблю свої клумбочки, вони в мене такі гарні, а ще коли трава покошена. Ну, хто молодець? Я молодець, це ж я все роблю. А це як Яричок приїжджав додому, купив мені дві петунії. Ми їх завжди вішаємо. От тут біля входу в будинок. Вітер такий дує, капець. Воно шумить, мабуть, вам, да? Це, кстати, поддони у нас стоять. Це з цих поддонів ми робили будинок Єгорчику. І коли Ярик був у відпустці. А з цих поддонів ми зробимо, коротше, пару лавочок і столик. Ну, це я так планую, але у мене стільки планів, що я ніхіра сама не встигаю, якщо чесно. Тому що не встигаю. В общем, а петунії завжди отут висять, але в цьому році такі вітра, їх обдуває об стіни, що дуже-дуже нехорошо виходить. Ялинку я ще так і не посадила, але я її висаджу, просто мені треба спочатку <clears throat> зробити те, що я запланувала. Тобто арку. Одну і іншу. Я вже, бачите, її принесла сюди собі в город. Поклала, де вона буде, і ямою, і прокапую місце, де вона буде у мене закріплятися.
Ось це те, що я хотіла. Але клематіси оказались ну дуже маленькі, ну нічого, трошечки вже накрутила їх на свою проволочку. Геть мало ще, але він швидко розростається. Тому все буде хорошо. І тут тільки один, тут у мене два посаджена клематіса, бо один у мене, я думала, що він, коротше, не буде просто плестися, що він не плетучий, але ні, все одно плететься. І посадила рядом інший. Нічого, може, швидше просто затягне цю арочку. А тут я один гербіцидом витравила і тому посадила ще один. Ну, той не викапувала. Може, він ще якось прийде в себе. Ну, а ні, то резерв росте. Коротше, крутяк. Не знаю, як клематісу, а пташки зацінили мою арочку. Високо сиджу, далеко бачу. Отак.
Все готово, обі мої арочки вже стоять. Така краса буде. Клематіс би скоріше тепер вже почав плестись. Ще посажу сьогодні клематіс з цієї сторони. Він, звісно, ще дуже маленький, але нічого. І тут клематіс я теж нав'язала на проволочку, на своє супер укріплення. Так що все, будемо чекати тепер, поки воно наросте трошечки. Бачите, сразу такий вид гарний став, супер. Яричик річку нічого не закриває, бачиш? Поки що нічого. Знаєте, що це тут у мене? Це я вирішила зробити торт бите скло. І зараз Єгорчик його буде дегустувати. Коротше, сметану я трошки неправильно зробила, бо я в холодну сметану додала теплий желатин, і вона звернулася комочками. Але це все одно смачно, бо я пробувала, це дуже смачно. Зараз я його викладу на тарілку. Така красота вийшла. Желе трьох кольорів, біле желе сметанне і печиво. Кстати, крекер солодкий я не знайшла, тому я сюди купила звичайне печиво типа Марійка Наполеон. До речі, застигло воно дуже-дуже круто. Тому ніфіга у мене <laughs> сметанка не іспортилась з желатином. Зараз Єгорчик буде їсточки. Лаванда моя. Оце я состригаю лаванду, таку щорізом. Хочу її засушити. І у мене є дуже гарні такі коробочки картонні. В них її поставлю, буде дуже-дуже гарно. І запах у мене ще руки так пахнуть просто неймовірно лавандою. Подивіться. Її у мене дуже багато. Бачите, оці нижні листочки прибираємо. Потім зроблю такі пучечки, зв'яжу їх і підвішаю вниз цвітами. І нехай воно сохне. Сохнуть воно у мене буде в якомусь місці, де немає прямих сонячних лучів. Можливо, це буде навіть в бесідочці. Тут я підвішую, у нас тут від горіха тінь. Буде сохнути. Боже, запах я не можу.
Значить, стою я собі лаванду в пучечки зв'язую, і тут у нас гості. Цей їжачок до нас приходить дуже-дуже часто. Він Бусю вічно кумари бігає. Да? Да, ти заставляєш Бусю переживати? Ти красунчик. То він до нас в курятник залазить. Гарний такий. Ти куди пішов? М? Ти куди пішов? Я ось з букетиком лаванди. Їжачка вам решила снять. Ти красунчик, не бійся. А що у нас тут стоїть Конор? Скажи, я ссикло, я не буду його трогати. <laughs> Що у нас тут? В общем, датчики, ну, Конор, датчики движения стоять, лампи з датчиками движения. І ввечері постійно світ то зажигається, то вимикається, то вмикається, то вимикається. Я не могла зрозуміти, що це таке. Це, коротше, їжачок вдоль забора бігає. Туди-сюди, туди-сюди. Да, Конор? Конор, старичок наш. Такий гарний, маленький. Не бійся. Біжи собі, біжи, біжи. Пішов, погуляв, погуляв, <laughs> опять вертається. <laughs> У нього просто є плани якісь. Це він такий, що й додому може залізти? Ні. Він мимо. За стульчиками тормознув, а ні, йде далі. До Конора. Аби Конор не злякався. Конор мальоха в шоці.
Ось так от я в бесідочку просто причепила прищепками лаванду. І так вона повинна висіти, щоб висохла десь 2 тижні. А запах зараз в бесідці огонь, просто огонь.